Всім привіт! Сьогодні приготуємо справжній французький десерт – галету з абрикосами. Такий десерт прийдеться до смаку всім, хто любить випічку на пісочному тісті та абрикоси. Її приготування займає зовсім небагато часу, та й рецепт дуже простий, з мінімальною кількістю інгредієнтів. Начинку можна змінювати за вашим смаком. Замість абрикос можете взяти яблука, груші, персики, сливи, вишні, варіантів дуже багато в залежності від ваших уподобань. Тому сміливо експериментуйте, в будь-якому випадку це буде смачно. Тож не зволікаємо та приступаємо до приготування. Для тіста нам знадобиться 200 г просіяного борошна, 100 г холодного вершкового масла, 4 столові ложки крижаної води, 1 столова ложка цукру та дрібка солі. Для начинки візьмемо 300 г вимитих абрикос без кісточки, 2 столові ложки цукру та 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю. Для рум'яної та хрумкої скоринки візьмемо жовток одного яйця та 1 столову ложку цукру. До просіяного борошна додаємо цукор та сіль і трохи все змішаємо лопаткою або ложкою. Далі додаємо охолоджене вершкове масло, нарізане кубиками, і швидко, поки масло не почало розставати від тепла рук, починаємо перетирати його з борошном в крихту. Весь процес займає десь хвилину, не більше. Ось така крихта виходить в результаті. До крихти додаємо холодну воду та починаємо замішувати еластичне тісто. Воду краще додавати поступово, адже борошно буває різне і може знадобитись трохи менше або більше води. Пісочне тісто не можна довго вимішувати, тому коли маса стане однорідною та почне легко збиратися докупи, тісто готове. Воно виходить м'яким, еластичним і абсолютно не липне до рук. Завертаємо тісто в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на 30 хвилин. А поки нарізаємо абрикоси на менші шматочки. Нагадую, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео та в кінці відео. Перекладаємо нарізані абрикоси в глибшу тарілку. Додаємо до них цукор та кукурудзяний крохмаль. І гарно все перемішуємо, щоб не виділявся зайвий сік з абрикос. Як варіант, крохмалем можна посипати тільки тісто галети. Дістаємо тісто з холодильника і одразу на пергаменті руками починаємо його розтягувати, формуючи коло.
Зверху накриваємо іншим листом пергаменту та далі розкатуємо качалкою для тіста коло товщиною 2-3 мм. Таким способом простіше розкатати тісто потрібної товщини, не присипаючи його борошном. Перекладаємо тісто на деко та знімаємо верхній лист пергаменту. Зверху викладаємо начинку, не доходячи до країв 4 см, та рівномірно її розподіляємо. Починаємо завертати краї тіста до центру галети, так як показано на відео. На моєму каналі є ще рецепт пирога на пісочному тісті, посилання на нього ви зараз бачите у верхньому правому кутку. Зверху наші загиби змазуємо жовтком для красивого рум'яного кольору та присипаємо цукром. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 30-40 хвилин до рум'яного кольору. Моя галета готова, вона випікалася 40 хвилин. Погляньте, яка вона рум'яна та по-літньому яскрава, а завдяки абрикосам ще й надзвичайно ароматна. Даємо їй трохи охолонути і потім нарізаємо на порційні шматочки. Вона хрумка, в міру солодка, з ароматною абрикосовою начинкою. Така галета стане прекрасним доповненням до кави або чаю та порадує найзавзятіших гурманів. Обов'язково приготуйте такий по-справжньому літній десерт та діліться в коментарях своїми враженнями. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!